Жінка ділилася, що їй не подобається, коли чоловік торкається її сосків, але оскільки чоловікові, ймовірно, це подобається, то вона, ну, терпить, це ж не так довго, не так багато, тобто, ну, нехай.
Угу.
Потім в процесі комунікації з'ясувалося, що чоловікові теж не подобається, в принципі, цей момент стимуляції її сосків, але так як йому здавалося, що жінці це подобається, то він такий, ну, це ж там 3-5 хвилин, нехай, я вже ж зроблю.
Угу. Ну, ми ще й порно надивилися, ми знаємо, куди там усувати і що пестити.
Так. І в результаті двоє людей практикують практику, яка обом їм не подобається, думаючи, що іншому партнерові це подобається, і я ось приношу себе в жертву, роблю краще. Ну, не те, що приношу в жертву, але тим не менш, ніби от намагаюся зробити краще.
Ну, перемагаю себе.
Так, що я ніби от переступаючи через свої бажання і намагаючись зробити краще для партнера, в результаті, виявляється, роблю гірше для нас обох. Тому момент комунікації, сісти і поговорити, сказати про те, що слухай, мені теж ніяково про це говорити, бо ми справді про це не говорили. А, можливо, це пара, яка там 20 років разом у шлюбі, і це буде їхня перша розмова про секс, і її ніколи раніше не було, і з'ясується, що там протягом 20 років якась річ, яка там регулярно повторювалася, некомфортна. Ну, прикро, але тим не менш краще зараз, ніж ніколи.